Спочатку ідея викликати привида у церкві здавалася смішною, потім доволі авантюрною, але перед порогом самої церкви вона вже вважалася найдурнішою втіхою у їхньому житті. Мінхо, а нам це точно потрібно? Схопив його за руку Фелікс, утримуючи, щоби той не рипався. Нічого не буде, пішли, махнув Мінхо та рішуче зайшов усередину. Ну а там усе по класиці. Напівтемрява, де-не-де горіли свічки, а від яскравого аромату ладану сльозилися очі. Високі стелі з білого каменю, вітражі і дерев'яні місця для молитв, на яких сиділо не одне покоління людства. Вдень вона, ймовірно, була гарною, але вночі вражала моторошністю.